Всім привіт! Мене звати Вероніка, і сьогодні я хочу поговорити з вами про важливість щорічних чекапів вашого організму. Тут я детально розповім вам про те, до яких спеціалістів звертатися, які аналізи здавати, в залежності від вашого віку, від вашої професії. Сподіваюсь, буде цікаво та корисно. І перш за все, що таке щорічний чекап? Це перевірка вашого здоров'я. Головне, це регулярна перевірка вашого здоров'я для того, щоб на ранніх стадіях виявити якісь захворювання і почати їх лікувати ще до того, як це стане довго, важко, дорого або навіть запізно. До кого ж треба все ж таки звертатись? Особисто я вважаю, що обов'язково щороку треба проходити стоматолога. Так, я розумію, що це не першочергове, що може спасти на думку, але це те, що дійсно небагато людей роблять. Дійсно, чомусь у нас стоматологія це була якась, не знаю, нею дітей лякали. От чесно, я боялася <laughs> дуже, дуже довго. Хоча сучасна стоматологія, вона не болюча, <laughs> не проблемна. Боляче тільки коли ти розстаєшся з грошима, коли віддаєш їх за лікування, але чим довше ти тягнеш, тим більше грошей ти віддаси. Краще щороку приходити до лікаря, він подивиться, там, якщо знайде якусь маленьку дірочку, швидко вам її полікує, ви навіть не помітите, і це не буде так бити по кишені, чим коли вам треба вже буде ставити коронки, або імпланти, або виривати півщелепи. Тому дійсно от стоматолог – це прямо окремо, must have, обов'язково робіть, якщо ви хочете зекономити в майбутньому. Ну, або якщо не хочете просто в майбутньому ясними пережовувати їжу, що теж не дуже приємно, і ще <laughs> зменшує кількість продуктів, які ви можете споживати. Якщо ми говоримо, як все зробити правильно, то в першу чергу вам треба звернутися до терапевта або сімейного лікаря. Це можна зробити безкоштовно, якщо у вас декларація є заключена з лікарем, ви можете записатись до нього через Helsi, прийти в призначений час, проговорити, що ви прямо так можете і сказати вашому лікарю, що ви хочете зробити щорічний чекап, вони там вже знають, що робити, куди вас направляти, вони опитають, які у вас є, можливо, хронічні якісь захворювання або якісь проблеми, можливо, вас щось турбує вже. Перевірять вам тиск, направлять на аналізи і до інших спеціалістів. Якщо у вас немає декларації, це можна зробити в частних клініках. В багатьох клініках є навіть вже такі пакети, вони так і називаються чекап, куди входить візити до терапевта, перший візит, другий, аналізи, візити до яких ще більш вузькопрофільних спеціалістів. Це коштує в різних клініках, в різних регіонах по-різному. Я тут прикріплю на екрані приклади цін в Києві. Звертайте увагу, якщо вас цікавить питання грошей. В чому мінус звертатись по декларації з лікарем? Так, це безкоштовно, але ні для кого з нас не секрет, що це не обов'язково може бути швидко і зручно, тому що навіть якщо ви записуєтесь на якийсь час, бувають такі ситуації, що все одно вам треба чекати в черзі. І просто лікарі фізично не можуть встигнути прийняти всіх тих людей, які записані на ці невеличкі проміжки часу. Таке буває, на це жаліються люди, але так не всюди. Якщо вам легше заплатити більше грошей і не чекати в черзі, то є такий варіант. Все одно раджу, якщо особливо ви в перший раз робите чекап, то краще сходити спочатку до лікаря, проконсультуватися і тоді вже ви мати будете якесь розуміння, на що вам особисто треба звертати увагу. Чесно скажу, я роблю чекапи вже не перший раз, я роблю їх кожен рік, я здаю просто аналізи, тому що в мене є вже перелік того, що мене турбує, перелік того, на що саме я звертаю увагу. І якщо дійсно аналізи приходять гірші, ніж були минулого року, тоді я вже йду до спеціаліста. Давайте тепер поговоримо, які аналізи треба здавати. Якщо ви пішли до лікаря, він вас сам направить, напише. Також, наскільки я пам'ятаю, якщо у вас є декларація, то біохімічний аналіз та загальний аналіз крові, вони також можуть бути безкоштовними, або взагалі, якщо навіть ні, то в державних клініках вони коштують досить недорого. Якщо це приватна клініка, це буде трошки дорожче, це там, де здаю я, це клінічний аналіз крові та повна біохімія, вони коштують приблизно 1000 гривень. Що нас цікавить в цих аналізах крові? В загальному аналізі крові можна побачити, чи є у вас якісь запалення, інфекції, а також зрозуміти, чи є у вас анемія. От, до речі, в мене вона є, я її лікувала, і виявлена вона була також в такому аналізі крові. В мене було понижене залізо, і також я потім ще додатково здавала аналізи на ферритин, для того, щоб підтвердити, що дійсно анемія є, і треба пролікувати. Від цього може бути відчуття слабкості. Це одна з причин. Взагалі відчуття слабкості – це такий класний симптом, до якого підходить майже тупо все. Депресія, понижений або повишений пролактин, низький вітамін Д. Тобто зрозуміти, чому от, це досить популярний також симптом, ну, тому що його багато що викликає. Зрозуміти, чому у вас слабкість, це, мені здається, ще той <laughs> челендж для лікарів. Далі біохімічний аналіз крові.
В біохімічному аналізі крові можна подивитися печінкові проби. Ну, зрозуміло, ми дивимося, як працює ваша печінка, чи немає ніяких проблем. Також рівень холестерину, це ліпідограму ми здаємо, побачити, як у вас працює обмін жирів, чи все там добре, чи немає ніяких там проблем. Якщо у вас завищені показники, то це треба звертати увагу на вже судини. Цими результатами можна, звісно, піти до лікаря, можна погуглити, але краще не гуглити, бо для початку це може бути просто трошки перевищені показники, і лікар може сказати, що дивлячись на всі інші, вони бачать картину в комплексі. Ви бачите, ви не маєте стільки знань, ви бачите тільки конкретну якусь цифру, от на цей показник у вас завищений аналіз. Що це може означати? Ви йдете в Google, ви читаєте інформацію, ви думаєте, що все, час в труну. Ні. Лікар бачить всю повну картину, він бачить, ну так, один показник завищений, наприклад, там на декілька пунктів, але інші показники в нормі, це може означати, що це не так критично. Або навпаки, він бачить, що якісь показники в нормі, але вони десь на крайніх межах, і якщо вони включно з іншими якимись показниками, вони дивляться, ну, в цілому на вашу картину і можуть побачити, що десь є проблема, навіть якщо всі аналізи в нормі. Тому я кажу, що перший раз, взагалі не перший, взагалі кожного разу краще йти до лікаря потім. Особливо, якщо ви знайшли свого хорошого лікаря, в якому ви впевнені, тому що лікарі, будемо чесно, також бувають досить різні. Для мене, наприклад, червоний прапорець, якщо лікар назначає гомеопатичні препарати для лікування, це означає, що до цього лікаря я ніколи вже не повернусь. Тому що, ну, ні для кого, мені вже здається, не секрет, що гомеопатія не працює. Ні, хоча ні. Для багатьох це секрет. Так, якщо що, гомеопатичні препарати не працюють. Далі, в біохімічному аналізі ми також ще дивимось глюкозу, щоб виключити цукровий діабет, та дивимось ниркові ферменти, щоб зрозуміти стан ваших нирок. Тобто цим аналізом ми передивляємось печінку, нирки, діабет та холестерин. Ну і взагалі обмін жирів. Для щорічного чекапу непогано би здати гормони щитоподібної залози. Вони також можуть давати слабкість, ну, проблеми з цими гормонами. Ну і взагалі контролювати щитоподібну залозу дуже важливо. Також я щороку здаю аналіз на вітамін Д, я вже сама не розумію, на що я його здаю, тому що скільки б я його не приймала, він завжди в мене понижений. Просто, мені здається, <laughs> це пов'язано з недостатньою кількістю сонячної енергії, яку я отримую в житті. Мені здається, у нас у багатьох людей в країні проблеми з вітаміном Д, і взагалі багато моїх знайомих, коли здавали цей аналіз, в них виявляли такі проблеми. Також, якщо вас хвилюють якісь проблеми, якщо ви знаєте про якісь свої хронічні захворювання, обов'язково ми контролюємо і їх. Обов'язково Краще ще, особливо якщо ви перший раз робите такий комплексний аналіз свого організму, сходити на УЗІ, наприклад, черевної порожнини органів, подивитися їх стан, особливо якщо у вас якісь прийшли проблемні аналізи, наприклад, печінки, подивитися її стан, подивитися стан жовчного міхура. Ну, можливо, вам треба буде скоригувати вашу дієту, можливо, ви через погано почуваєтесь, через неправильне просто харчування, неправильну роботу вашого ЖКТ. Також щороку обов'язково для чоловіків та жінок ходити до спеціалістів, таких як гінеколог та уролог. Звісно, терапевт вас направить, якщо ви пішли спочатку до терапевта, після аналізів він направить вас до цих лікарів. Якщо ви самостійно робите такий чекап, то все ж таки до гінеколога варто сходити, там же, ну, для дівчат, для гінеколога. Також він може направити на якісь ще окремі дослідження, зробити, наприклад, УЗІ, до мамолога може відправити. Особливо, якщо вам вже за 40, то краще раз на декілька років ходити ще до мамолога. Які ще є відмінності для жінок і чоловіків? Для жінок проходження гінеколога, мамолога, та також можна ще здавати гормони. Це перевірка рівню естрогену і прогестерону, які є маркерами якихось гормональних порушень в жіночому організмі. Для чоловіків після 40 років огляд простати, також треба здавати аналіз на тестостерон для перевірки загального здоров'я чоловіка та репродуктивної та загальної взагалі функції організму його. Які аналізи треба здавати раз на 5-7 років? Для жінок це мамографія після 40 років обов'язково. Це для раннього виявлення раку молочної залози. Як ми знаємо, що багато хто знає, можливо, хтось не знає, що рак – це така підступна хвороба, яка досить довго протікає безсимптомно, і коли з'являються симптоми, зазвичай його вже важко лікувати, вже запізно, вже сильне досить зараження в організмі і може бути летальне. Також можете проконсультуватись з лікарем, здати, наприклад, аналізи, онкомаркери, є цілий пакет також в якихось клініках різних онкомаркерів. Ви можете, наприклад, якщо у вас в сім'ї багато людей страждали на онкозахворювання, почати контролювати це питання заздалегідь для того, щоб виявити завчасно цю проблему і почати лікування до появи симптомів, для того, щоб це було, по-перше, більш шансів на повну ремісію, на одужання і більше шансів, ну і взагалі це буде простіше і дешевше, і менш болючіше, менше проблем це вам принесе, тому онкозахворювання дуже важливо контролювати. Тут краще порадитись все ж таки з спеціалістом, розказати про історію хвороби вашої родини, наприклад, для того, щоб спеціаліст міг зорієнтуватися, як часто і на які типи раку вас треба перевіряти. Тепер трошки поговоримо про різні аналізи та різні сфери, на що треба звертати, в залежності від того, яка у вас професія. Наприклад, для людей, які працюють за комп'ютером, проводять багато часу сидячи, обов'язково треба робити огляд серцево-судинної системи, аналіз рівню холестерину, і для тих, хто багато працює за комп'ютером, ще треба перевірятись у офтальмолога. Для людей, які працюють на шкідливих виробництвах, можна ще здавати кров на важкі метали для того, щоб перевірити кількість токсинів в організмі, які можуть бути. Звісно, це різні можуть бути важкі метали, залежить від виробництва, від того, наскільки багато ви контактуєте з якимись небезпечними речовинами. Також для спортсменів регулярно перевірятися у кардіолога, а також робити аналізи на вітаміни та мікроелементи. Тож ми підсумуємо, що обов'язково раз на рік краще пройти повний чекап організму, віддати за це гроші або витратити якийсь час, але це збереже вам багато часу, здоров'я, сил, грошей в майбутньому. Розглядайте це як інвестиція у ваше майбутнє. Дякую, що додивились це відео до кінця. Бувайте!